Слава Ісусу Христу! Якщо ви маєте з собою Біблії, будь ласка, відкриємо першу книгу Хронік. Першу книгу Хронік, дванадцятий розділ, і ми будемо читати один вірш. Поки ми відкриваємо, я хочу сказати, напевно, і це стосується не тільки мене, але й вас, що книга Хронік, напевно, з тих складніших книг, правда? З тих книг, які ми, ну, не так дуже й добре розуміємо, тому що є багато імен, і різних імен, і це люди, які жили півтори, тисячу, півтори, навіть дві тисячі років до Христа, тобто це три тисячі, три з половиною тисячі років. І нам якби це далекий і, ну так, не, не зовсім до кінця зрозуміли. Але тим не менше, я от зараз, перечитуючи цю книгу, знайшов декілька досить цікавих перлин. От наче серед іншого, знаєте, є імена, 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 і потім згадується щось про людину або про групу людей, щось цікаве. Я думаю, напевно, про таку, як в російській мові молитва Іавіса, так, або молитва Ябеца, ми чули, правда? Ну, десь ми це є. Я сьогодні хочу звернути увагу на один тридцять другий вірш. Перша книга Хронік, дванадцятий розділ, тридцять другий вірш, де мова йде про тих людей, які прийшли до Давида в Хеврон. Тобто, коли Давид якраз проходив оці складні, непрості етапи становлення на царство, на керування Ізраїлем. Ось характеристика однієї групи людей. Їх було двісті. тридцять другий вірш дванадцятого розділу ми читаємо наступне. А з Іссахарових синів, що мали розуміння часу, щоб знати, що буде робити Ізраїль, їх голів було двісті, а всі їхні брати робили за їхнім наказом. І далі просто перераховуються наступні інші племена. Отож мова йде про групу людей, таку собі групу з двохсот людей, які були з Іссахарових синів. І вгодно було Духу Святому щось про них сказати. Що це є за характеристика? Що особливо відзначало цих людей? Ці люди мали розуміння часу. Ті люди мали розуміння часу. І дивіться, які декілька моментів. Ці люди мали розуміння часу. Ці люди тим розумінням часу ділилися. І що відбувалося? Що робилося далі? А далі ми бачимо те, що весь народ, оті всі, які були з Давидом, вони прислухалися до цих людей.
Я думаю, кожному з нас, напевно, ну, приходив, ми приходили колись в житті до висновку, коли ми думали, слухай, я тут поспішив. Було таке, правда? Я поспішив. Або навпаки інший момент є, я спізнився. От треба було сказати, от треба було, ну, а знаєте, як кажуть, хороша мисля, знаю, приходить пізніше, правда? Є десь ті ситуації, знаєте, і навіть спілкуючись з деякими людьми, і от якось, ну, ведучи діалог, і, можливо, десь непростий діалог, я думаю собі часто, слухай, ну чого я не сказав цього? І це можна було сказати, і отаке слово сказати. Бувають ці речі, правда? І от я коли перечитував, буквально вчора перечитував цей, оці розділи, я думаю, Господь, я хочу бути людиною, яка має розуміння часу правильне. Я хочу бути людиною, яка розуміє ситуацію і чинить, і навчає інших стосовно тієї ситуації. Я хочу бути ось такою людиною, Господь, допоможи мені. І ми будемо про це молитися. Ми, звичайно, будемо молитися про Господню мудрість для нас. Ми будемо молитися про те, щоб ми мали той здоровий розум, щоб ми жили в сьогоднішньому дні і дійсно розуміли сьогоднішню ситуацію такою, яка вона є, і що Бог очікує від нас. Безумовно, є речі, оці Божі очікування, які стосуються кожного християнина. Є ті речі, які стосуються кожного, хто називається ім'ям Христа. І ми знаємо ці речі, правда? Жити свято, і свідчити іншим про Христа, читати Біблію, молитись. Ну, це, це, це загальні правильні речі, які повинні характеризувати наше життя загалом. І в той самий час нам надзвичайно потрібно мати тонкий, такий добрий слух до того, щоб чути голос Божий. Щоб в тих ситуаціях, про які Біблія нічого не говорить, ми могли приймати правильні рішення. І це, очевидно, говорить про те, що ми в нашому житті повинні зростати в розумінні Слова Божого, правда? Ми мусимо знати волю Божу. І, брати і сестри, це є процес, який ми повинні постійно, в якому ми постійно повинні перебувати. Це не є якась містика, це не є від неділі до неділі, це не є щось таке. Я не знаю, як це для вас. Я скажу особисто для мене. Це є читати Біблію, а потім звернути увагу на одну, дві, три речі, які особливо для мене звучать в цей час. Я ще одне хочу вам сказати. Якщо я не записав, дев'яносто дев'ять відсотків я забув.
Якщо я не записав, якщо я не занотував, якщо цього, якщо я не можу до цього вернутися, я це втратив. Можливо, у вас не так. Але я кажу, як в мене. І оці речі, знаєте, є ще, і Господь до нас говорить, зокрема, і через ті тексти, які торкаються нас в час нашого читання Біблії. І коли я беру свій записник, я просто перечитую, і я бачу, Господь щось навчає. Знаєте, проходить якийсь час, тижні, два, три, і ось тексти на певну тематику і на певну думку. Я розумію, якщо це торкнулося мене в понеділок, вівторок, в середу, в четвер, то, напевно, в суботу я можу сказати, що на тижні, який минувся, Господь скеровує моє серце і Господь скеровує мої думки в тому чи іншому напрямку. Я хочу вірити, що це стосується усіх нас. Що саме так ми дозволяємо Господу говорити до нас. Господь хоче, щоб ми постійно перебували в Його впізнанні Його, в пізнанні Його характеру, в пізнанні, дійсно, сповненні Духом Святим, щоб ми були чуйні до голосу Духа Святого. Сказано як в Римлянам восьмому розділі, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Але як назвати християнина, людину християнина, який вже забув, що таке голос Духа Святого? І не скаже, що вже не син, правда? Але розуміє, що це син, який, ну, не виконує одну з тих таких важливих базових речей, які стосуються нашого синівства, чи нас як бути дитиною Божою. Я хочу сказати, знаєте, видно людину, яка черпає силу, чи черпає мудрість у Бозі і в Його Слові. Зазвичай таку людину ну, знають. Я думаю, що, знаєте, претендувати на роль тих, які, ну, знають, що Бог каже, які, так, знаєте, говорять про ці речі, я думаю, претендувати хотів би кожен. Ну, багато, принаймні, в той час. Але про жодне з племен, перед тим є Єфренових, потім Завулонових, Нефалим, Дани і всі інші. Знаєте, це є речі, які не просто, яких мало просто хотіти. Це є ті речі, в яких треба перебувати, а сам перебувати в науці Господній. Це виходить з того, коли ми маємо ці відносини, близькі відносини з Богом, тоді ці речі, вони стають природними. І тому я бажаю, я є той, який хочу зараз молитися разом з вами, дорогі брати і сестри, щоб я мав правильне розуміння часу, щоб я мав правильне розуміння, що Бог хоче для мене ось саме в мій час.
Ви знаєте, дійсно, як важливо знати, ну, своє, своє місце. Як важливо бути людиною, яку Бог використовує. Коли ми є людиною, яку Бог використовує, це не те, що, знаєте, з часом пропадає, чи це не те, що з часом обов'язково набувається. Якщо ми є Божі люди і чинимо волю Божу, ми є такими, можемо бути такими в двадцять, в сорок і вісімдесят. Якщо ми не чинимо волі Божої, то і якщо в двадцять не знаємо волі Божої, і до сорока не навчилися, і вісімдесят років не є гарантією, що ми Божу волю знаємо. Тому хай Господь допоможе нам зараз в молитві, коли будемо молитися, дійсно казати: Господь, я хочу бути подібними до цих людей, щоб розуміти наш час, щоб знати Слово Твоє і знати Тебе самого, і бути чуйним до голосу Духа Святого. Амінь. Помолимось.